Доброго дня. <clears throat> Значить так. Відео, звісно, я назвав закруто. Ну, але щось доля правди в тій байці є, як кожній байці кажуть. От. Значить, маємо ми такого всякого добра, а саме колеса різного плану. Продаємо їх. В принципі, ціна не є секретом. Любе таке колесо коштує п'ятсот гривень. От колесо від прялки. Їх в основному купують люди, що роблять люстри в хати, в бесідки. І от за п'ятсот гривень таке колесо куплять, лампочки, пару цепочків, дротиків. І вже воно коштує п'ять тисяч гривень. От вам бізнес. А от колесо від воза, яке було в стельмашні і ще до кузні не доїхало, навряд ли чи вже доїде. Колишнє, е, як то казали в нас, хазяйське, або гнуте, або варене. А варене через те, що от ця деталь, вона є суцільна, тільки один стик, то з такої, як би сказати, цілої планки дубової дуб коловся певним способом, потім варився в кип'ятку кілька суток, і тоді його на спеціальному шаблоні загинали в от таку петлю. Вот. Ще через що кажуть, стара-стара приказка, та на тобі на карку можна обода гнути. Оце обод, обід. Обід. Не обруч, а обід. Оце про нього мова. Щоб його зігнути, навіть звареного, то треба було такий дрочок метрів чотири, три, і чоловік з четверо добрячих дядьків. І вони так загинали специфічним способом, зв'язували. І потім воно висихало і оставалося такої форми, вже потім там стельмах вже доводив його там під колесо. От. Оце такого самого плану колесо, тільки маленьке, теж з стельмашні воно до кузні не доїхало і так вже і осталось. А це теж так само варене колесо, але вже в кузні воно було оковане і їжджене. От. Те таке самого плану теж згнутих. А от колесо від тачки. Страшно рідкісна штука. Колесо до тачки такої звичайної дерев'яної, вона майже вся була дерев'яна. Ото все, що металеве було, то, то обруч, обруч і ця невеличка окова і оська. В тій тачці все, все, що було металеве. Ну, ще там, може, пару цвахів. Вот. От такі, така, така ситуація. А от колесо, яке вже було в ходу, поїздило, поламалося, його від, відправили до Стельмаха. Стельмах розібрав, зняв з нього всю окову, поремонтував. Тут видно, що е, е, матовичина і обід остався старий, а шпиці нові. Ну, Після, опять же, після того ремонту воно так і до кузні не попало. Помітно, що там он ще залишки шпиців в матовичині видно. А якби воно було в кузні, то вже би коваль то все видовбав би стамесками, забив би туди букшу чугунну, ну і перетягнув би, оковав, і вже його тоді поставили б на воза, чи там тримали б як запасне. Вот. Колесо. Таких є теж, бачите, вон це теж, теж після ремонту. Шпиці нові, те все ще старе. Вот. От така, така ситуація. От ще один тип коліс, це вже колеса значно молодші. То вже їх робили за С С С Р, можна сказати так, підробку під ті хазяйські варені. Тут виходить, що на кожну шпицю по два кусочки. От тут стик, і тут стик, і так. Таким чином. Але то вже підробка, то вже робилося, звичайно, на циркулярці вирізалося такий фокус. От. А от такого типу колеса, то от такі, на них кажуть молоткові. Із-за того, що кусок, цей кусок із шпицею похожий на молоток. Казьонні або колхозні. То за колгоспу такі колеса робили, вони були дуже погані, розсихалися. Роз, оце розсихається, воно починає отак ворушитися, розлітається. Я ще за колгоспів на возі з такими колісьми відмучився, від'їздив, все воно відлітає, його постійно треба їхати до коваля, а в жнива спека, вони все рівно розсихались, ті колеса. Мусів я, я жив е, біля річки, то я на ніч всі колеса е, з воза знімав, закидав в річку, зв'язував ланцюгом, припинав, щоб ніхто не вкрав, до дерева на замок. От, а коні верхи заганяв на конюшню колгоспну. Потім раненько йшов, коні приганяв додому, колеса ставив, змащував солідолом, то опять же ж, кожен день, якщо багато їздиш, кожен день треба було, бажано було змастити, сюди напхати шмаровидла, як казали, ну, звичайний солідол. От, інакше колеса піщали би, виробітка йшла, і получали би ми припіндьохів від конюхів старих. Ну, то ще ми тоді на практику з школи ходили, такі по чотирнадцять, по п'ятнадцять років хлопці, по тринадцять. Вот. Ну, про колеса поки що все розказав. Є в нас прялки, ці, ті такі ще, ще колись будемо ремонтувати. Вот. Е, от ціленька гарна прялка. Е, вот. От таку прялку ми продали за п'ятсот рублів, точніше гривень. Е, от гладушчики з молока, по сто гривень штучка, вже їх замовили. Надіюся, десь після Пасхи мають забрати. Оця річ дуже мені нагадує дитинство.
Почну зразу скажу, можливо, хтось не знає, така віч, не, не кожен зустрічався, то контейнер для перевозки фільмів. Вот. Звичайних ленточних фільмів сюди складалися катушки з пленками, воно закривалося, там ще специфічним способом замикалось, опломбовувалось. І, значить, я виріс, е, в мене буквально під хатою клуб сільський. І біля кожного клуба в селі був такий спеціальний ящик, який замикався. А з району приїжджала машина. Пам'ятаєш ту машинку, таку, такий бридкенький з будкою ГАЗ п'ятдесят один. На ній писало «Кінофікація». І вони привозили фільми. Ну, а е, кінщика або кіномеханіка, так він же ж не сидить в клубі там цілими днями. Ну, то щоб його не шукати по селі, приїжджала та машина, яке кіно там полагалось, на який клуб, оставляли в тих ящиках, а те кіно, що вже показували людям, забирала та машина, замикалось, потім кінщик приходив, брав ті фільми, е, перемотував там на свої катушки, там він собі готував їх до, до показу. І на вихідні було кіно. Було, у клубі були танці і було кіно. От. От така штучка в мене осталася з тих часів. От. Значить, маємо ми отакий інструментик дивний, похожий на лопату, але то не лопата. От. То інструмент для е, нарізки торфу. Оцим таким способом торф такими квадратиками, брикетиками такими нарізали, складали в, в певні такі пірамідки, і воно сохло. Ну і потім мали люди собі паливо. От, е, значить, тут в нас ціп е, молотити пшеницю, ну, взагалі, зернові. Я колись вмів ним молотити, як колись е, найду, якщо когось зацікавить, як хтось захоче побачити, як я собі голову ним поб'ю, е, от, то пишіть, <laughs> попробую зазняти відео, як ним користуватися. От. Шарик, тихо там! Шарик теж хоче участвувати. Хлопці, тікайте, не дражніть його. Е, вот. Ну, рублики. Це по теперішньому... От, блін, чуть не розбив. Утюг. Значить, е, прасували рубликом. Е, прасували, що, одежу, всяку там лахи, що треба було відпрасувати. А прасували дивним способом. Намотувалася, скажімо, там сорочка на качалку вогка, і тим рубликом сюди-туди катали. І якось воно так розрівнювало. Не пойму як. Ну, от таке діло Таким ділом користувались. Бо вже е, модернізація того самого рублика — це такі утюги жарові. Саме цей утюг, то така добра гирька, комусь би вальнути якомусь москальові по башкері. Ну, не знаю, кілограм п'ять. Вот. То воно вставилося в жар, нагрівалося і потім ним просували одежу. А цей жаровик, цей заправлявся жаром. Туди він відкривається, жар закладався всередину. Отакі утюги ми віддаємо по сто гривень. Майже даром. От, фактично. Е, от. Маємо ще таку штучку. Я то думав, що якийсь мивальник, а недавно дивився радянську кінокомедію, а там трубка і солдатам клізму в дупу роблять з неї. Ну, не знаю. Воно, бачу, дирочка така, стекло доволі крепке. Не раз вже падало в нас, але ще не розбилося. Та й взагалі, що стекло дожило, воно дуже легко б'ється. Маємо такого батога. Ну, то не батіг, то від військової переносної радіостанції антена. Вона так хитро зроблена. Зараз я одною рукою такого не зроблю. Але вона, якщо тако вирівняти, вона тоді стає, коротше, як має той встати. От. А зараз вона так, як на шість. А якщо його тако вирівняти, то воно тоді буде стояти на дванадцять. От. Маємо ще таку е, сумку сержантську, але вона не зовсім сержантська. Це сумка сто відсотків офіцерська. А чого? А того, що вона з натуральної шкіри. А сержантська була, звичайно, дермантинова. От така. Тут вставлялися карти, тут всякі ручки, компаси, все, що треба було. Ну і там якісь секретні документи, тільки тут та чи то мишки з'їли. Да, мишки з'їли. Натуральна шкіра. Якщо мишки їли, значить шкіра натуральна. От таке добро теж маємо. Маємо таку крягу, совєтську мотоциклетну рукавиця, шкіряна. От. Що вам ще показати? От такі штучки. То стремена, значить, деталь сідла на коня, вона й на осла. От таким чином використовувалося воно. Ех, і погнали. Там сіли коні і поїхали. В всяких комедіях показують, що попідрізають ті паски десь там один другому. І вискочив хтось, телеп ногу, там став, пасок обірвався, тобто з коня полетів. От такий такого. Ну, ну вони доволі старовинні, ті стремена. І маємо таку теж вещь, е, то шпора. Е, фактично штука, щоб підганяти коня. Чіплялось воно на взуття.
Трохи вище каблука, отам тут пасочок такий е, пересаджувався. Ця штучка мала крутитися, а коли йшли, вона дзвеніла трошки. І ото спеціально так насілували коней, щоб кінь скорше йшов, оцю штуку, як у ребра вганяли коневі, оце, цією частиною. Кінь, кінь тоді, значить, включалося турбо і, і рвав з-під себе набагато скоріше, ніж обично він може. Вот. Маємо таку штуку. Це підкладка під хомут кінський. Е, то вещь специфічна, використовувалась вона, е, значить, вона шкіряна і е, всередині ляне матеріал, на двору шкіряний, всередині набитий житньою соломою. От, е, використовувався для, є таке поняття, коні запаруються. От є такі коні, що від хомута, звичайного хомута без тієї штуки, запарується шия, тобто ті місця, де хомут треться в коня, запарується. Ну і неможливо нічого робити, запарується, спочатку просто якби потіє сильно в тому місці, потім робиться рана, гниє, ну коротше капець, кінь стає непригодний для роботи. І для того придумали отаку підкладку, тоді кінь не запарується з, з цією підкладкою. Не знаю, правда, як вона правильно називається, ну, але ж таке діло. Ночви. Дерев'яні ночви, в нас їх є трошки. Значить, е, пряме використання. Замішували в них тісто, хліб, купали дітей і стирали, прали, прали, прали лахи. От. Заміняли теперішні великі миски, балії. От. Ох, кава моя певне вистигла. Я, кстати, люблю каву три, три в одному з молоком. А якщо не три в одному, то по-любому з молоком. І з цукром. А, хорошо. Вот. А то, конечно, що то, японський магнітофон. Ну, то таке, не думаю, що сильно воно вам цікаве. А от колекція столярного інструменту. Цікава штука, по-моєму. Вот, тоже, кстати, продали би ми його. От такі інструменти, вікна робити, такі прикольні, з такими всякими закрутасками, викрутасками. А от мій любимий, я так його люблю, капець. У мене вже кілька разів хотіли купити, я ех, жалію його продати. То рубанок, що робити, щоб робити черенки до, до лопатів, вилок і всяке такого добра. От. Ну, такий він мені такий, такий, як каже один мій клієнт, душу гріє. <laughs> От. Така деталька, значить, е- такий прибамбас — це розводити зуби пилки ручної, там, дружби два або звичайної ножівки. От. Тоже е, гемблярський інструмент е, Видовбувати щось там в дереві, якісь канали і так далі. Так само для вікон. От бачите, ще з латунними закрутками, дуже старий інструмент. Шершень його поїв, ну, всякі столярні. А от е, стамеска спеціально для того, щоб робити оці дирки в колесах. Отого. Ті, тих стамесок був цілий набор, але вона, от бачите, заокруглена і така довга, щоб через всю матовичину видовбати скільки треба. Починалося з такої от дирки, і її роздовбували під букшу, чавунну бушку, букшу або тепер, по теперішньому втулку. От. І та, на тій букші все крутилось. От інструмент супер-пупер дивний. Як колись був клуб знатоків, можна було б задати загадку, для чого він використовувався. А він використовувався для того, щоб коли робили дерев'яні бочки, нарізати оце верхній ровчик, де днище вставляється. Ото воно по кругу також шмогали по бочці. Так. Ну, зараз бочки немає, то показати, як воно практично не, не можу, нема на чому. Ну і такі всякі рубанки, такі довгі, отакі десь, я знаю, по метрові, певне, довжини. Такі вони вже менш цікаві, як на мою думку, ніж такі всякі складні, от ті розборні, от, от такого плану. От. Значить, от маємо такий акінак. Ну, певне, пару тисяч років має точно. От. Ну, або пару десятків років. От. Маємо таку штуку, прибор, міношукач радянський. І М П називається він по-армійськи, по-справжньому, а по-народному клюшка. Дуже хороший прибор, колись я на коп з ним ходив, точно бере, просто і точно працює. Но в нього є одна хвороба, коли він довго лежить без діла, щось там в ньому відходить, всередині якісь радіодеталі відсирують чи що. Відсирують, да, бо ми раніше трохи були там підсушували на сонці, на грубці десь ставили, він працював. Ну, але вже, певне, років з десять він не хоче працювати. Сушим, не сушим, не хоче. Треба десь до якогось серйозного радіолюбителя, але ми готові його продати, бо він нам фактично не потрібен. Вот. Дальше. Дальше маємо такий ключ. Це колісний ключ до карети. Відкручувати колеса в, саме в кареті. В кареті або в бричці. Отак хитро зроблений, там колеса, якщо в возі, то та колесо і гайка виступає, можна любим ключом достати рожковим. А в кареті чи в бричці воно сховане. Гайка схована і так просто не добратися до тієї гайки. От такий ключик. От. Ну, маємо ще таку сувенірчик, знайшли на пайові від якоїсь фарфорової статуетки, така голова дівчинки. От. Пробка багаторазова. А от Опа, отак різкість. Ну, зірка єврейська. Напрямок понятний, я так думаю. Вот. В ті часи вся торговля була на євреях. Вот. А оце такий інструмент. Дуже <laughs> сумніваюся, що хтось згадає, що то і для чого. Всі там подумають, а сапа, а і землю сапати, там, може там якесь гамно згортати. Та ні, як воно правильно називається, дуже жалію, що не записав тих людей, де я її взяв. От. А це е, інструмент для зрубування хмілю. До нього йшов держак, такий метрів три, дуже довгий. І це хміль, коли вже достигне, і він ж на таких підвішений, на таких рештовках, і це ти, ти, ти його штуковиною його зрубують, він падає на землю, а далі щось там з ним роблять, чесно кажучи, сам не знаю, в нашій стороні хміль не вирощують, то так, дивина для, для мене. Вот. Ну, чесалка, чи розч... ну, коротше, це інструмент, на нього пряжу насаджувалась, вставлявся той інструмент. Опа, опа, опа. В ту штуку. От, ця штука ложилась на лавку. Дівчина чи жінка сідала і пряла, брала, е, тягнула, тягнула звідси ж шерсть і пряла нитки. А ці нитки або на веретено, а веретена ми вже не маємо, змотувалися, або от на такий коловерток. Він саме для того працював, просто для того, щоб змотувати нитки. А нитки змотувалися от сюди, на цю шпульку, коли вона повністю набиралася, воно знімається, шпулька міняється, і знов прядуть, і сюди там ногою крутять, воно то все крутиться, так крутиться і сюди намотується. І коли ті катушки вже багато катушок, там, ну їх там десятки мали, ці катушки вставлялися в е, ткацький станок і ткали там полотно або коври, ну, залежно, які були нитки. От, всякі нитки були і грубі, і шерстяні, і ляні, і конопляні. От, я, я ще, я ще бачив, як таке робиться, ще бабуні робили. Навіть пробував сам прясти нитку, така специфічна робота, пальцями скручуєш фактично ту нитку, скручуєш так, таким способом спеціальним, щоб вона не розкручувалась. Ну і потім змотується. От. І да, навіть можу похвалитися, що колись пробував навіть на, на цьому ткацькому станку ткати. А в мене сусіди через дорогу ткали ще дуже довго, ще, певне, десь в дев'яності ще ткали коври. А коли я вчився в школі, щось були там задумали наші е, вчителі зробити гурток, і до одного з сільських майстрів, який ткав, Мав ткацький станок і ткав постійно. Ми ходили там раз в тиждень, і кожен пробував там на тому ткацькому станкові ткати. Ну, цікава штука. Є що згадати, є що розказати. Не знаю, чи цікаво слухати. Ну, все, всім па-па. Чекайте відики від нас нові, а ми вам скучати не дамо. Ну, можливо, нуднувато комусь. Вибачайте. Не можу зазняти відео таке, що було всім-всім-всім цікаве. Та то нереально, як то кажуть, ще всім ніхто не догодив. Ну, буду різних планів. Буду різних планів від мотоциклів, там, залізяк, байок, історій, легендів, скарбів, малини, сільського господарства, тракторі, комбайни. Захопимо всяку багато тем, а вже дивіться, кому що цікаво. Всім па-па, миру, здоров'я, щастя.